Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей, вирішити всі фінансові питання. Які є перешкоди на дорогах <clears throat> на гроші. Стоять крадники, прив'язка стоїть від жінки похилого віку. Вона і здоров'я забирає, енергію забирає. Ви її близько дуже підпускаєте, вона з вами може спілкуватися. Давно, це вже більше, може, 9 років ця жінка <clears throat> постійно. Ще вона ставить остуди, якісь отвороти, програми, щоб з вами, щоб у вас не було енергії, не було грошей. Гроші – це енергія, щоб ви були пасивні дуже. Може здоров'я ваше собі забирати, а вам хвороби перекладати. І борги. Ще вона хоче, щоб ви її кудись, дивіться, або ви щоб нікуди не їздили, закриті дороги, і щоб її, тільки її возили. Блоки дуже сильні. От.
Ну, у вас все буде. У вас настільки багато енергії, що ви і на собі і цю жінку тягаєте. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчені програми, анулірую, убираю. Прив'язки, мороки, крадніки, стяги убираються. Отсікаю на віки вічні ворога, убираю із енергетичного фізичного простору. Виймаю всі прив'язки, крадніки, стяги. Припиняє енерготок. Енергію більше забрати не зможе. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на прибутки. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так і є. Отсікаю ворога на віки вічні, відвертаю. Давайте ще раз <clears throat> подивимося, чи лишились якісь перешкоди на дорогах, на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити всі фінансові питання. Ще показують: жінка холодна, агресивна, досить зла, робить магію, ну більше мені йде, що у неї дуже сильна заздрість. Про вас вона постійно говорить, ви в її думках. І вам теж тут поставлено, як перекладаються всі її проблеми на вас, наче ви маєте вирішити і вирішити її питання. Скажіть, допоможіть, що саме робить ця жінка? Магію робить. Робить магію. Ще їй треба, щоб ви її любили. Вона хоче, щоб ви її любили. Може до вас підлещуватися, входити в довіру. Насправді хоче, щоб ви страждали, щоб у вас все було погано, ріки сліз, моря сліз. Дурить, обманює. До речі, до неї ще. Ага, дивіться, як цікаво. Вона вже отримувала, Верховний суд неї був, а братки йшли до неї. У вас дуже сильний захист, і вона це через дружбу Наче вона вас дуже сильно любить, хоче знову поставити якусь програму. Убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Всі зглази, порчі, заздрість убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Всі крадники, стяги, мороки, аморочки знімаю, кладовицьку магію порчену убираю. Повертаю ворогові тому, хто ставив, хто робив. Відсікаю на віки вічні, одвертаю, кладовицьку. Порчі насмерть знімаю. Переклади, обміни, подміни, скиди знімаються. Повертається все назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Більше нема жодної причини негативної програми, що заважає вирішити всі фінансові питання. Повертаю вдачу, успіх. До вас постійно легкими, радісними шляхами йдуть гроші, великі потоки грошей без перешкод. Ви щасливі та заможні, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, допомагайте, захищайте, не на мить не лишайте, одвожу, отсікаю ворога, більше чіпати не зможу. Буде так і так. Отсікаю на віки вічні ворогів, більше чіпати не зможу. Буде так. Добре. Треба частіше дивитись ці питання. Так сильно нападають на фінанси, на гроші. Так, давайте подивимось, ще є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube каналі. Це питання за донат на любу суму. Також може допомогти тим, хто дивиться відео, і тому, хто запитує. Якщо схожа проблема у вас може бути. Давайте подивимося, чи є негатив на дитині, боїться сама піти в кімнату, погані успіхи в спорті, і як насправді відносяться тренер і Ярина. Давайте подивимося, чи є негатив на дитині, боїться сама піти в кімнату після обстрілів.
Є негатив. Дитини депресивний стан глибокий. Дуже сильна самотність, відчуття самотності глибоке. І порчена програма поставлена. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі прокляття. Ви, може, робите чистки або переглядаєте, може, в інтернеті. Ну, вам допомагає те, що ви робите, допомагає. У вас захист стоїть і стане набагато краще. Вбираю порчену програму, знімаю з дитини. Більше немає страхів. Те, що робили, це робила жінка похилого віку, може, по батьковій лінії. На підлещиці скидаю всі програми. І ще одна жінка. Заперечу, убираю повністю весь негатив, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити нервову систему дитині. Більше немає страху, убираю страх. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відкриваю шлях дороги, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть. Знімаю всі порчені програми, скиди, переклади, обміни і подміни. Всю карму чужу негативну знімаю з дитини. Все, що йшло по роду, повертаю назад тому, хто це зробив, хай сам одробить. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити дитину. <clears throat> Вдень і вночі захищайте, оберігайте. Буде так і так і є. І давайте подивимося про спорт. Що відбувається у спорті у дитини? І як насправді відноситься тренер Ярина? Дуже любить спорт. Да, почались якісь проблеми. Тренер Ярина дуже алчна людина, агресивна.
Вона хоче, немає розвитку, тому що вона хоче, щоб ви платили. Тренер Ярина дуже потребує грошей. От якщо ви будете платити Ярині, все буде гаразд. Це така ловушка. Заперечую, убираю повністю всі негативні дії. Все погане, все лихе знімається. Повертаю спорт у життя дитині. Одвожу, одвертаю тренер. Да, це маніпуляція, щоб збагатитися. От так. А тут карта показує, що закривають шлях навмисно на розвиток, щоб ви платили. Це така маніпуляція. Убираю повністю всю порчену програму, знімаю. Відкриваються шляхи дорога. Більше Ярина не може чіпати дитину. Відкриваються шляхи дороги на розвиток, на спорт. Буде так і так і є. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги. Угу. Дорога легка, двері відкриті. Більше ніщо не заважає займатися спортом. Прошу вищі сили захисту міцного для дитини. Захистіть от Ярини, захищаю, відкриваю шляхи дороги на заняття спорту. Ну, така нечесна тут ситуація така, що як маніпуляція, такий, наче як шантаж. От, наче як шантаж виходить. Прошу вищі сили допомоги. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ну, мені вийшло, що це такий бізнес. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на тренування. Убираю Ярину, більше не чіпає дитину. Отсікаю на віки вічні, буде так і так є. Так що, будь ласка, от, майте це на увазі. Дитина любить цей спорт, їй навмисно роблять, вставляють палки в колеса, роблять погано. Це щоб платили гроші.
От. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. От, також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, маленького донату не буває. Зараз дуже потрібна підтримка. Не забувайте щодня 1-2 гривні, хто скільки зможе. Допомагайте. Якщо бачите, що йдуть збори. От, добре. Також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. Ви були багаті, заможні, щасливі люди. Буде так і так і є. Буде. Вбирай всі перешкоди. Вирішуються всі питання. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!